Тарасик і денний сон. Одного разу маленький Тарасик зовсім не хотів лягати спати вдень. Він стрибав по кімнаті, грався машинками і весело казав: «Мамо, я зовсім не хочу спати, а раптом я щось цікаве пропущу». Мама тихенько посміхнулася, взяла його на руки і сказала: «Знаєш, Тарасику, коли діти засинають, у їхньому світі починаються справжні чари. Хочеш, я розкажу тобі про це?» «Розкажи, мамо», – зацікавився хлопчик, і його оченята заблищали від цікавості. Мама укутала Тарасика в ковдру і почала розповідати. У кожного малюка є свої чарівні помічники. Вони з'являються тільки тоді, коли ти спиш. Уяви собі, як маленькі пухнасті створіннячка прилітають із лісу снів. Вони лагідно торкаються твоїх ніжок, щоб зробити їх сильнішими, гладять ручки, щоб вони могли майструвати найвищі вежі з кубиків, і дмухають на твої оченята, щоб вони бачили найяскравіші кольорові сни. «А де вони живуть?» – запитав Тарасик. «Вони живуть у казковому лісі», – сказала мама. «Це ліс із золотими деревами, де листя шепоче пісеньки, а на небі сяють зорі, навіть удень. Там є річка, яка приносить дітям нові сили, і чарівні квіти, що дарують гарний настрій. Але щоб вони змогли все це принести тобі, ти маєш спати». «А якщо я не засну?» – запитав хлопчик. «Якщо ти не будеш спати, чарівні помічники не зможуть прийти до тебе», – пояснила мама. «Тоді вони будуть дуже сумувати, бо не зможуть подарувати тобі свою магію. А ще без сну ти не зможеш побачити, які пригоди вони приносять у твої сни». «У мої сни?» Тарасик аж підвівся. «Так», – лагідно кивнула мама. «У твоїх снах ти можеш літати на хмарах, танцювати з веселкою або відвідувати ліс снів. Там можна зустріти кумедних звіряток, які будуть разом із тобою гратися та шукати чарівні скарби».
Мамо, тепер я дуже хочу заснути, щоб побачити цей ліс і своїх помічників, вигукнув Тарасик. Мама усміхнулася і поцілувала його в щічку. Солодких снів, мій маленький, чарівні помічники вже чекають на тебе. І як тільки Тарасик заплющив очі, він опинився у тому самому чарівному лісі, де його вже чекали маленькі пухнасті створіння. Він йшов по звивистій доріжці і роздивлявся все довкола.
Привіт, я Сонько.
Сказав пухнастий сяючий комочок із золотистими маленькими вушками і блискучими милими оченятами жовтого сяючого кольору.
Ти, мабуть, Тарасик?
Спитав Сонько. Так, а звідки ти знаєш? Здивувався хлопчик.
Я знаю всіх діток, які приходять у наш ліс. Ти виглядаєш трохи втомленим.
Трохи, але ж я не хотів спати, відповів Тарасик. Сонько усміхнувся і покликав його за собою.
Ходімо, я покажу тобі, чому сон такий важливий.
Вони підійшли до прозорого озера, в якому відображалися зорі навіть удень. Сонько сказав.
Це озеро сили. Коли ти спиш, ми черпаємо звідси енергію для твоїх ручок і ніжок, щоб вони були сильними.
Потім він показав йому поле з чарівними квітами.
А це квіти знань. Коли ти засинаєш, вони розкривають свої пелюстки і передають тобі нові вміння та ідеї.
Нічого собі! Вигукнув Тарасик. Але чому я не бачу цього завжди?
Бо ти можеш потрапити сюди тільки у вісні.
Пояснив Сонько.
Без сну ці чари не працюють.
А що буде, якщо я не засну? Запитав хлопчик. Сонько доторкнувся до Тараса своєю пухнастою лапкою.
Тоді ліс засумує, і ти будеш почуватися слабким і безсилим, а ще пропустиш такі пригоди, як зараз.
Тарасик задумався, а потім сказав. Дякую тобі, Сонько. Я тепер буду завжди вдень спати, щоб бачити цей ліс і набиратися сил.
Ми завжди будемо тебе чекати.
Посміхнувся Сонько і помахав своєю маленькою ручкою. Все навколо засвітилося. Тарасику, час прокидатися. Хлопчик розплющив очі і побачив поруч із собою матусю, яка сиділа біля нього на ліжечку і гладила його голівку. Синочок, ти вже добре поспав. Прокидайся. Я чекаю тебе на кухні. Будемо пити чай з млинцями і медом, усміхнулася мама. Поцілувала Тарасика і вийшла з кімнати.
Сонечко лагідно світило у вікно. Хлопчик почувався таким бадьорим і щасливим, як ніколи раніше. Загублений час у королівстві екранів. Данило і Марійка, як і всі діти, дуже любили мультики та ігри на телефоні. Щойно вони прокидалися, одразу брали в руки гаджети. Іноді мама кликала їх на сніданок тричі, а татусеві доводилось нагадувати, що час для прогулянки. «Ще хвилинка», – казали вони, але ця хвилинка завжди тривала довше. Одного вечора Данило і Марійка раптом відчули дивну втому і заснули просто на дивані. Та коли вони прокинулись, то опинилися зовсім не вдома. Навколо був інший світ, яскравий, переливаючийся неоновими кольорами. Усюди були великі екрани, які вабили своєю магією, показували улюблені мультики, веселі ігри та яскраві картинки. «Де ми?» – здивувалася Марійка, хапаючи Данила за руку.
Це королівство екранів.
Раптом почувся голос. Перед ними з'явився король сяючий екран. Він був величезний, з короною, а замість мантії шлейф із блимаючих дротиків.
У вас є все, що ви любите. Ігри, мультики. Усе тут. Залишайтеся зі мною назавжди.
Промовив він, усміхаючись. Дітям здалося, що це справжній рай. Вони бігали між екранами, радіючи, але з часом зрозуміли, що їм стає сумно. Ні їжа, ні іграшки тут не були справжніми. Коли вони захотіли додому, король засміявся.
Ха-ха, ви не повернетесь, поки не відгадаєте мою загадку. Що цінніше за всі ігри та мультики?
Данило і Марійка задумались. Вони вирушили на пошуки відповіді. Спочатку на своєму шляху вони зустріли мудру сову, хранителя ідей. Її будинок був повний книг, фарб і аркушів. Вона сказала: «Творчість – ось що дарує справжню радість. Спробуйте намалювати чи зробити щось власними руками».
Діти намалювали картину, і їм стало весело, як ніколи раніше. І вони вирушили далі. Потім вони зустріли веселого гнома Грайлика. Він показав дітям, як цікаво грати в хованки, бігати на галявині та стрибати через струмок. Від сміху їхні щоки боліли, але вони були щасливі. Нарешті вони натрапили на фею спогадів. І вона показала дітям картини їхнього життя. Як вони пекли пироги з мамою, будували фортецю з татом і грали разом у дворі. Це було найкраще, зітхнула Марійка. Як ми могли це забути? Повернувшись до короля, вони впевнено сказали: найцінніше – це час із рідними, творчість і справжні ігри, а не віртуальні. Король сумно зітхнув, але визнав їхню перемогу. Змахнувши своїм скіпетром, він повернув дітей додому. Прокинувшись у своїй кімнаті, Данило і Марійка щиро обійняли маму і тата. Відтоді вони користувалися телефонами лише трішечки, адже знали, скільки всього цікавого можна знайти в реальному житті. Чому потрібно мити руки? Жив був хлопчик Петрик. Він був веселий і непосидючий. Цілими днями грався на подвір'ї, будував піщані замки, грав у футбол і навіть лазив по деревах. Але була в Петрика одна маленька звичка, яку він зовсім не вважав важливою. Він майже ніколи не мив рук. Одного разу Петрик, повернувшись із подвір'я, сів за стіл. У мами на тарілці лежали соковиті яблука. «Яке велике і червоне!» – зрадів Петрик. Взяв яблуко і почав їсти. Але тут сталося щось дивне. Коли Петрик відкусив шматочок, йому раптом здалось, що з-під шкіри яблука визирнуло щось маленьке й зелене. «Хто це?» – здивувався Петрик. І тут перед ним на столі з'явилася маленька істота. Вона була зелена, з розпатланим волоссям і крихітними очками. «Привіт! Я мікробчик Грязнюк», – захихотіла істота. «Ти не помив руки, тож тепер я твій гість. Ха-ха-ха!» Петрик відскочив назад. «Як це? Ти що, був на моїх руках?» «Так, ми всі там були. І тепер будемо з тобою жити. Ха-ха-ха-ха!» Весело кричав Грязнюк.
Раптом кімната наповнилась легким блиском, і перед Петриком з'явилася фея чистоти. Вона була в білосніжній сукні, а її чарівна паличка світилася блакитним сяйвом. «Ах ти, грязнюче, знову бешкетуєш», – сказала фея. «Петрику, це тому, що ти забув помити руки». «Але ж я так поспішав», – зніяковів хлопчик. Фея хитнула головою. «Зараз я покажу тобі, чому це так важливо». Фея махнула паличкою, і перед Петриком з'явилась картинка. Маленький хлопчик тримає брудні руки, і на них бігають десятки таких самих мікробчиків, як грязнюк. Вони шепочуть. Ми любимо їжу, ми хочемо потрапити до животика. Петрик злякано глянув на свої руки. Але що ж робити? Мило й вода. Ось що врятує тебе, усміхнулась фея. Фея повела Петрика до умивальника, де показала йому, як правильно мити руки. З милом не менше двадцяти секунд і обов'язково ретельно. Коли Петрик закінчив, знов з'явився грязнюк. Але тепер він виглядав сумним і слабким. «Ох, ці мило і вода!» – пробурмотів він. І зник. Відтоді Петрик завжди мив руки після прогулянки, перед їжею та навіть після ігор з друзями. І щоразу, коли він бачив у мильній піні крихітні бульбашки, він уявляв, як фея чистоти посміхається й каже: «Ти молодець, Петрику!» Чому потрібно чистити зуби? У маленькому містечку, в затишному будинку жила дівчинка Галинка. Вона була весела і допитлива. Але от одна проблема – вона не любила чистити зуби. Щоранку і щовечора мама нагадувала: «Галю, не забувай чистити зубки». Але Галинка завжди знаходила відмовки. «Я втомилась, мама, і так все буде добре». Одного вечора, після довгого дня, Галинка знову забула почистити зуби і лягла спати. Вона не знала, що ця ніч буде зовсім іншою. Тієї ночі, коли весь будинок спав, Галинка відчула, як її зубик почав боліти. Їй стало страшно, адже вона ніколи раніше не відчувала такого болю. Дівчинка злякано лежала у своєму ліжечку і не знала, що тепер робити. Вона вже хотіла розплакатись, як раптом перед її ліжечком з'явилась яскрава світла хмара, і прямо перед нею з'явилась зубна щітка.
Галинка, не лякайся, я твоя магічна щітка і прийшла, щоб допомогти, сказала щітка. Її щетинки загорілися м'яким світлом. Ти, ти говориш? Здивовано запитала Галинка, відкидаючи ковдру. Так, я можу говорити, відповіла щітка. І я прийшла, щоб показати тобі, як важливо правильно чистити зуби, щоб не відчувати болю. Тільки-но щітка заговорила, як перед Галинкою з'явилась і зубна паста. З її тюбика виходив м'який аромат м'яти, який огорнув всю кімнату. Я краплинка, і без мене щітка не зможе виконати свою магічну місію, сказала паста з усмішкою. Галинка ще більше здивувалась. Ви живете тут? Де ви були раніше? Запитала вона. Ми живемо у ванній кімнаті, пояснила щітка. На полиці серед різних засобів гігієни. Ми чекаємо, коли ти вирішиш звернути на нас увагу і почнеш правильно чистити зуби. Краплинка додала. І ось сьогодні ми тут, щоб допомогти тобі, адже без нас твій зубик почав боліти. Галинка була вражена, але вже розуміла, що не можна нехтувати чищенням зубів. Щітка й паста запросили її до ванної кімнати. Ходімо з нами, будемо рятувати твої зубки, сказала Чистунка, і разом з Краплинкою вони повели Галинку за собою. Галинка слідувала за ними до ванної кімнати. Тут була велика дзеркальна поличка, на якій стояли різні засоби для чищення зубів. Щітка і паста зайняли своє місце. Ось ми і вдома, сказала Чистунка з гордістю. Тут ми завжди готові допомогти підтримувати твої зубки здоровими. Зараз я покажу тобі, як правильно чистити зуби, додала Краплинка. Щітка почала ніжно чистити зубки Галинки, а паста створила на них м'який захисний шар. Біль поступово зник, і зубик став здоровим. Галинка почувала себе набагато краще і розуміла, що це завдяки Чистунці і Краплинці. Тепер твій зубик здоровий, сказала щітка, радісно виблискуючи. Галинка посміхнулась і подякувала своїм новим друзям.
Дякую, ви чудові! Тепер я точно буду чистити зуби щодня. Чистунка і Краплинка щасливо посміхнулись у відповідь. Завжди пам'ятай про нас, і зубки будуть здоровими, сказала Краплинка, а щітка додала. І не забувай чистити зуби двічі на день. З того часу Галинка більше не забувала про зуби. Вона завжди чистила їх з Чистункою і Краплинкою, і вони стали її найкращими друзями. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!